Ані чинного мера Івано-Франківська, ані його попередника на засіданні клубу не було. Натомість другий міський голова Івано-Франківська Богдан Борович охоче ділився з присутніми враженнями від розвитку обласного центру.
Комунальна робота, яка реформи, які провелись в місті, бажаних результатів поки що не дали. Зовнішній ефект ніби є, але кожного громадянина спитайте, чи йому стало краще від комунальної служби, він побачить, що нема. Місто має широкі різні полюси, а один полюс занепадає, другий ніби розвивається. Над цим треба працювати. Головне, щоб ожило економічне життя на, на, на місці, на місці, щоб розвинулося практично виробництво таким чином, щоб не почали виводити гроші, як зараз за кордон, а вкладали сюди, в розвиток, і для цього мали би підтримку на місцевому рівні і політичний тиск на вищі органи влади, щоб забезпечували такі відрахування, які б давали розвиток економіки на місцях.
Клуб заснований з ініціативи регіонального відділення Асоціації міст України. Така організація має забезпечити спілкування та обмін досвідом колишніх міських голів та селищ і теперішніх мерів та голів О Т Г.
Сьогодні ми почули основні базові думки, які десь лунають завжди і всюди. Це є розвиток місцевого самоврядування, це є ситуація, яка виникла на заході, на, на сході України, це є екологічні якісь проблеми, це є збереження природних ресурсів. Загалом і в комплексі це ті питання, які десь більшою мірою зараз ми популяризуємо прийняття рішень як Асоціації міст України на законодавчому рівні в Верховній Раді, оскільки експерти асоціації працюють в різних комітетах Верховної Ради України і не тільки.
Завжди, в принципі, є що спитати, в принципі, тих людей, які були міським головами. Знаєте, в принципі, тут, я думаю, в принципі, не варто просто наступати на якісь амбіції. Це все-таки люди працювали, десь вони знають місто.
Засідання клубу мерів Івано-Франківщини планують проводити щокварталу. Наступного разу організатори клубу запропонують поділитися досвідом і мера Івано-Франківська Руслана Марцинківа. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.